Конфлікт всередині колективу дошкільного навчального закладу назріває вже не перший місяць, а все розпочалося ще восени після відновлення роботи дитячого садочка.
Зараз під час тривоги дітей кормлять в укритті. І була така ситуація, що няня принесла одну каструлю, одну ложку і кормила дітей з одної ложки. Після чого на другий день моєї дитини був стоматит, який переріс потім в кропив'янку, і потім вже інфекція ускладнилась, і в дитини було і запалення легень. Ну, в дитини зараз імунітет взагалі, ми через кожен тиждень тепер хворіємо.
Після цієї ситуації мама перевела свою дитину в іншу групу. У свою чергу вихователька причетність до виявленої хвороби не визнає.
У вас які факти є, що дитина захворіла? От іменно на стоматит в
Є в мене факти.
Так я їй кажу, хай справку принесе, а вона не каже, що вона Не зобов'язана.
садку. Які? Що це іменно захворіло? Жодної дитини із всіх ходячих немає хворих, жодної.
Ірина Шевчук пропрацювала із дітками більше 30 років. Вихователька каже, усі звинувачення – це особиста неприязнь мами. Мовляв, інші батьки проблем не бачать. Працівниця обурюється від розповідей матері та заперечує усі її слова.
Бомбосховище дитину кормили з одної каструлі, дітей кормили. Це взагалі бред, ну ви розумієте? У нас є фотографії батьків, вони їх піднімали. Ми фотографуємо періодично, ми це все документально ведемо. В бомбосховищі, в групі, на заняттях. І вони просто були обурені. Як це написати, що діти, кількість дітей там скільки їдять з однієї кастрюлі одною ложкою?
Батьки, чиї діти навчаються в групі під опікою Ірини Шевчук, кажуть, усе, що говорять, наклеп. Рівнянка Валентина Власюк вийшла на захист виховательки, адже її дитина навіть не сприймає інших працівників.
У неї є улюблена вихователька, оце, що ми зверталися, Ірина Андріївна, вона до неї біжить. До інших вихователів у мене дитина не піде. Ну, якщо дитинка особлива, вона не до всіх піде.
Жінка стверджує, у дитячому садочку відбувається регулярний тиск на працівників.
Директор ніби сказала, що хоче звільнити няню, аргументуючи тим, що вона не любить дітей.
Спростовує усі нарікання на виховательку та її помічницю і Михайлина. Жінка розповідає, у навчальному закладі відбувається справжній терор. Деяких працівників, зокрема і виховательку її дитини, регулярно шантажують заявами, існування яких, з її слів, підтвердити ще жодного разу так і не вдалося.
Заяви були, якби зі слів директора, написані на вихователів, що вони неналежно дітей, навчальний процес неналежно виконують. Просто дітей хочуть, ну, якби хочуть просто розкидати, щоб нашої групи не було. І по факту звільнити нашу виховательку і няню.
Жінки проти, аби їхніх дітей переводили у інші групи. Мовляв, вихователька вже налагодила контакт із малечею, і зміна може призвести до стресу.
Ми хочемо просто, щоб нашим дітям дали нашу виховательку і нашу няню.
Того, щоб вони не були з іншими чужими тьотями, як то кажуть.
Останньою краплею у конфлікті стало те, що дітей вже тимчасово перевели у іншу групу, адже кабінет, де раніше проводили заняття, затопило.
У нас сталося ЧП і ну, потоп, підлога здулася. Ну і нам ходять такі слухи, що ми будемо це за свій кошт батьки робити. Наші діти 3 тижні ходили там, де ну, в групу, там, де був потоп, і підлога була вздута, і це вони всім цим дихали, всіми цими випарами. Ну, це якось неправильно.
Тепер батьки бояться, що за ремонт доведеться платити із власної кишені. Аби з'ясувати деталі конфлікту, йдемо до директорки. Однак застати її на робочому місці нам не вдалося, адже вона перебуває у відпустці. У свою чергу в управлінні освіти кажуть, батьки і справді зверталися зі скаргою.
В дитини виявили стоматит, і батьки підозрювали, що він виник внаслідок того, що помічником вихователя було порушено вимоги санітарного регламенту і неправильно проводили надання їжі і дітям. Відповідно, було звернення до дирекції закладу. Керівник закладу, відповідно до регламентних документів, прийняла рішення про проведення службового розслідування, в ході якого було встановлено дійсно, що певні були порушення, які могли призвести. Відповідно, помічник вихователя було притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
Реакція була миттєвою. Розпочали розслідування, за результатами якого було покарано усіх причетних. Однак скандал і далі набирає обертів, тож причини конфлікту вивчають більш ретельно.
Вивчаємо психологічну атмосферу в колективі, вивчаємо всі сторони і всі матеріали, які в нас є, щоб зробити правильні висновки. Щоб якось налагодити і все-таки в майбутньому покращити ситуацію в колективі, відповідно, було дано рекомендації як керівнику, так і колективу загалом для того, щоб атмосфера сприяла нормальній роботі.
В управлінні освіти запевнили, що за заміну паркету батькам платити не доведеться. Однак чи вдасться владнати конфлікт всередині колективу без кадрових змін, невідомо. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.